Всім доброго ранку! Отже, ми починаємо знову з вами весняну фізкультуру. Звичайно ж, діти, вже з'являється сонечко, стає трошки тепліше. І ми з вами зараз проведемо дуже весело час. Сьогодні ми з вами покрокуємо весняною доріжкою, зробимо весняні рухи і, звичайно, ми пограємо. А пограємо ми не просту гру, а яка називається «Веснянки». Ми всім покажемо, які ми радісні, веселі, і як ми радіємо весні. Тож починаємо! Фізкульт всім привіт!
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі.
Ну що ж, ми з вами трохи покрокували весняною доріжкою. А зараз ми з вами станемо маленькими весняними хмаринками та покажемо, що іноді буває дощ навесні, іноді хмаринки гуляють навесні. Тож давайте покажемо і станемо, і політаємо в маленьких весняних хмаринках.
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно-синє небо було її хатинка, літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця, земле моя гарна в білому вбранні. Розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. І зрозуміла хмарка, що квітка веселинка, біленька і грайлива, немов її світлинка. Вони співали разом і бавились із сонцем, а сонце посміхалось з небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя, бо весняні квіти, усмішка твоя.
Хмаринка і ми трошки вже з вами побували, а тепер ми з вами пограємо. Це не проста така руханка гра. Вона називається «Веснянки». Що ми будемо робити? Сонечко іноді нас кусає за вушка, за носик, іноді за колінка, іноді за животик. Ми покажемо, що вже справжня весна, що вже з'являється сонце, з'являється тепло. Покажемо всім, що весна нарешті вже прийшла. Тож, граємо в цю прекрасну гру. Повторюйте за мною рухи, які я буду вам показувати, за що сонечко нас теплом обдарує. За те і беремося своїми веселими пальчиками. Починаємо!
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На шию, на щічки, на вушка, на лоб. А дітки всі раділи, скік та скок. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На плечі, на колінця, носочки, на живіт. А дітки всі раділи, плих та скік. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На пальчики, на губки, на лікті і на ніс. А дітки всі раділи, плих та скік.
Ну що, ви просто молодці. Я вам задоволений. Ми нарешті прокинулися. Ми нарешті показали, яка повинна бути весна. Ну, а тепер зараз, на жаль, нам вже пора прощатися. Але ненадовго. Скоро ми знову з вами побачимося. Тож до зустрічі! Всім весняний фізкульт! Пока!